Війна це закінчиться вообще, скажи мені?
Так.
Давай от кинемо зараз на дванадцять, дванадцять місяців по одній карті на кожен місяць українського соляра. Україна як держава і люди. Війна і люди. Давай так, війна і люди. Перший день місяць соляра. Давай. С- с- вересень. Місяць. Е, розложуй зразу їх на столі. Світ розложуй на столі. Ми зараз будемо обсуждати.
Мир, гарна карта.
Світ. Далі жовтень. <clears throat> Гроші.
Гроші.
Листопад. Сила. Боже, поки йде все хорошо. Грудень. <laughs>
<laughs> Комуналка, кому, комуналка прийшла, комуналка за грудень прийшла.
Ні, давай скажемо так. Новий рік, знаєш, Новий рік перепили, там трошки нехорошо, гуляли.
Комуналка прийшла, треба оплачувати якісь духовна жрець.
Січень. Домовленість. Лютий.
Щось, щось голова болить, підтримка необхідна. Такий гарний початок.
Да. Е, березень. <chuckles> Зубожіння. Давай далі. Л- Квітень. О, фортуна пе- перемінлива.
Це що в нас?
Дев'ятка пентаклей.
Ні, який це місяць? Квітень, травень.
Квітень. Травень?
Дев'ятий.
Травень, да.
Травень.
Да. Червень.
Грібемо.
Липень.
Відгибаємо.
І серпень.
Так, гарненька якась. О! Туз кубків.
Давай, зроби швиденько аналіз цих карт е, з умінням твого чорно-білого магства.
А, незважаючи на всі досить складні конструкції і незрозумілості, з котрими ми стикаємося кожен день, надія, вона не втрачена, і ми все ж таки е, єдина країна, котра дійсно хоче мир і завершення е, війни. Для того, щоб, для того, щоб отримати мир, нам необхідна, необхідний ресурс.
Грошова підтримка.
Грошова підтримка. Да, е, в- як, ж- не вчіть нас, як жити, допоможіть матеріально. А за, раху-, за рахунок ресурсу, за рахунок ресурсу в нас з'явиться сила, ми зможемо приборкати лева, ми зможемо мати ресурс для того, щоб не просто силою, а з мудрістю е, вийти з ситуації.
Ми їх оприходуємо, да?
На жаль, в грудні місяці може щось піти не так. І зазвичай, коли в наших розкладах фігурують, що нам щось хтось дасть, воно не все піде на силу, і ми будемо спиратися на попередній досвід.
Да.
Хтось буде зосереджений тільки на тому, що ми втратимо, що буде розікране, що буде осядять на офшорах, але нам треба звертати увагу на те, що в нас залишиться. Тобто воно ж не все, ну не все розкрадуть, не все розпилять.
Щось є. Не все випадково.
Далі. Початок року в нас характерний тим, що може бути Верховна Жриця як декларування певних е, ситуацій, направлених на стабілізацію процесу, котрі, скоріш за все, нам не в повному обсязі допоможуть, але допоможуть нам тримати е, в руках певну опору і е, будуть викликати певний резонанс, про котрий ми будемо думати, котрий нам буде не подобатися. Е, будемо відчувати певні обмеження, е, але ці обмеження вони не матимуть довготривалого ефекту, тому що далі в нас випадає колесо фортуни в прямому положенні як можливість перекрутити ситуацію, вийти на інший позитивний виток і зрозуміти, що от ми маємо певного, певну синицю в руках, певне безпечне середовище з потенційним можливістю розвитку. А літній період буде характерним тим, що, скоріш за все, от ці карти – це повернення до нашого звичного стану. Не в форматі обстрілів, в форматі нових випроб... нових старих випробувань, котрі будуть е- виникати і з котрими будемо боротися з позитивною можливістю отримати повну чашу і пропрацювати всі моменти, котрі нас цікавлять далі.
Хорошо. Я тебе тоді виходить, що тут, на мою думку, жодної військової карти.
Ну, меч, мечів немає, зради немає, миру немає.
Це що? Що? Що це значить, що нема війни чи що?
Ні, війна є. Якщо нам дадуть ресурси, ми ж якось це вирішимо.
Угу. Ну, дай Бог. Тобі понравився цей розклад?
Мені не подобаються розклади.
Не, жоден, да?
Я хочу побачити те, що я хочу побачити, а воно не випадає.
А що ти хочеш побачити?
Наше все гарненько, чудовенько, що всі повертаються до, до країни, всі працюють, ми вибудовуємо, відбудовуємо країну, а росіяни, паскуди такі, гниють, вмирають і на частини розривають один одного. Якось так.
Угу. Хорошо, рибасенько, таке наше життя. Поїхали в Литовське. А, У двадцять п'ятому році буде зупинка війни по лінії розмежування, та що зараз є по фронту, зараз, по лінії фронту? До цього все йде. По відчуттю, до цього все йде, Віктор Литовський. Якщо, звісно, не ставиться, яка, не станеться якась фігня.
Ні. Не випадає. Я все ж таки притримуюсь того розкладу, котрого притримувався раніше. Буде глобальна війна з новими учасниками, котра піде на користь для України.
Ну, тобто, давай спитаємо карту, то що по Україні все-таки не домовляться?
Перевернуті пожинання плодів. Не домовляться.
М. Путін приїхав в закрите місто Саров. Там, де базуються якісь їхні в-, якісь базують коротше, їхні виробництво пота-, таємне, просто якісь таємних зброї різної. Ну, неважливо, щось там роблять таємне. Чого він туди приїхав?
Дві складові – це контроль і с, м, формування ілюзії, ілюзії якихось потаємних дій. А, ілюзії потаємних дій. Контроль та ілюзії потаємних дій. Ілюзія сили, отак я б сказав. Ми ж одразу малюємо собі картинку, що
А там що виїжджають ракети, боєголовки крутять, ти знаєш, все горить, нависається.
він, він келихом, пляшкою розбиває пляшку шампанського, нову якусь гіпер, <laughs> гіперракети і називає її там е, Путінка яка, Аліна.
Об голову Герасимова. <chuckles> Аліна. Аліна, Путінка, Аліна.
Аліна. Потім прокидається, бачиш, а поруч Аліна мертва. Вбив. Буває. По маніпуляції. Не шукайте там якоїсь складової.
Там є щось, ви так, там є, що там за виробництво? Якщо в под- А, ну, добре.
Ілюзія, ілюзія сили. Ілюзія сили. Я думаю, що це чергова лінія, е- як вони, конвейерна лінія Орешника. І зараз, ну, так склалося, що КАМАЗ, Лада, Москвич, всі інші конвейери, вони призупинені, бо все за планом, все під контролем. А, а ця от лінія конвейер ну, працює.
Стоїть.
І так, все зупинено, цей, цей працює, і треба його показати.
Хорошо, чи є небезпека прильоту не-, не-, неопізнаних літаючих об'єктів у виді дрончиків, е, туди, в цей Саров?
Бо, чесно кажучи, ти теж дивився, да? Наступне, це з понеділка вже будуть обстріли у нас, да?
А.
Такі серйозні, да? <laughs> Таке, звісно, собі. Лайк поставили? Любесенькі. Поставте лайк.
Ну, дуже висока ймовірність, насправді, що е- ми можемо побачити певний вплив з нашого боку, направлений на Саров.
А. Хорошо, Віть, оцю...
Зробимо заголовок такий, що Саров буде горіти і палати.
Та ніхто не знає про цю Сару. Заголовок.
Що буде?
Хорошо, я тебе питаю. Україна дуже активно розказувала про цю фламінго, про ракету.
І що? Так.
Ну, я, чесно кажучи, хотів би узнати, ну, щоб вона кудись і вилетіла до них.
Воно буде летіти.
Воно, воно прилетить чи буде летіти? Це різні речі.
Ну, прилетить. Туз, туз, туз мечей, тобто прямий вплив.
Мгм. Ой, Господи мій милостивий, Господи Боже, поможи. День Незалежності, Віть. Ми подивилися.
Як у вас відчуття?
Хороші. Я просто знаю, що будуть обстріли. Так не хочеться.
Відчуття свята. Ні, сьогодні, бачите, бо програлася ситуація стосовно обмінів, програлася ситуація стосовно все одно, що навіть в сьогоднішній важкий час є, є воно.
Я хо-, я розумію, що, по-перше, буде обстріл, значить будуть донатити більше. Це друге одне. Хочеться, щоб всі зберегли своє життя. Це дру-, три друге. Хочеться, щоб всі були ще живі, здорові, щасливі. Щоб воно якось збилося десь в полях, де навіть нікого нема, нікому не завадило. Але сам стан оцей поняв простору, коли обстріл, ти знаєш, да, який він, да?
Я не хочу, щоб воно збивалося в полях, я хочу, щоб воно десь збилося біля Челябінська.
Хай би воно туди летіло на Москву, на Челябінськ. Ну, чесно кажучи, воно прилетить, але зараз не прилетить, навірно. Хорошо, Литовський, я тебе питаю. Оця ігра Путін, Трамп, Зеленський. Уже ж все-таки буде зустріч Зеленського і Трампа, да? І Путіна. Тройнічок їхній буде?
Ну, не випадає воно мені так, як ви питаєте. Трійка.
А я?
Це, знаєте, коли тройнічок, це, це коли привели, а вони кажуть, що ну якась вона стрьомна, давай, давайте якось без неї вирішимо це питання, бо вона якась така.
Ужас. Ні, я тебе, знаєш, питаю по своїй інтуїції. От зараз в мене такі два варіанти. Або бистренько порішають щось по нашій війні, або вообще нічого не порішають.
Не порішають.
Не порішають. От просто нічого не порішають. Вообще нічого. От просто це все тріп, тріп, це наче, знаєш, історія для бідних, знаєш, як ото, ото, знаєш, типу, щоб люди подивилися, щось подумали собі, поворушили.
Та ну ні, то тут питання в тому, що дивіться, якщо ти хочеш вирішити питання, фігові обхідні шляхи, котрими ти навпаки робиш гірше. Карта дурня – обман, маніпуляція. Перевернута карта смерті – це не трансформація, це не зак- не закінчення. І воно все одно мені випадає так, що ну, більша ймовірність початку нової глобальної війни, чим завершення цієї.
Її почне Росія чи її почнуть, е, С Ш А?
Росія. Не кончена.
Ні, ну вона ж не ідіотка повністю.
Ну, чого не ідіотка? Ви чого?
Ну дивися, великий шанс, що на Балтію вже не підуть.
Чого?
Тому що вже в, в, вже в Вірменії патрулюють і, і, і розбираються якісь техаські, е, армія Техаса і якась ще С Ш А. Ну, і вони там втрачають Південний Кавказ, та все, ханди.
І що? Ну це, це, це ж не питання території. На територію їм пофігу, на людей їм пофігу.
А що?
На владу, на те, щоб втримати ситуацію.
Тобто їм треба НАТО, все-таки треба, при-, щоб проігралася оця історія, що вони роками говорили, що вони воюють з НАТО.
З НАТО вони воюють, що вони захищають російськомовне населення і тому подібне. А, а цинізм ситуації полягає в тому, що в цьому році є велика категорія людей, котрим, ну, дорослі люди, котрим тридцять чотири рочки, котрі ніфіга не знають про Радянський Союз, ніфіга не знають про цінності, скрепи і тому подібне, і воно їм нафіг не надо.
Да.
І не хочуть, бо вони навіть не жили в цьому Радянському Союзі совки.
Та вообще, да. Це наче дань моді якась, да? Хоч якийсь бред.
Та яка дань поділ? Ну, тобто, ну, тридцять чотири роки людині.
Угу.
Все, що з нею найкраще відбувалося, відбувалося не в Радянському Союзі, а в Україні.
Це в Україні.
А вони розказують, що треба захистити.
<clears throat> Хорошо. А, я тебе теп зрозумів, питаю тебе так.
Угорщина якось якби вбачає в словах Зеленського про нафтопровоз, про удари по нафтопровозу, про нафтопроводу "Дружба" якісь загрози. Ч- й- ну, дивися, реально, от втрата Угорщиною газу і нафти, яка йшла цими трубопроводами, велика для неї. Що, які загрози можуть йти від Угорщини Україні? <chuckles> Люда питає, то як же ж закінчиться війна, Вітя? Отак от вона перейде в іншу війну. Ми давно це з Вітєю говоримо.
Ну, російський сценарій. Є імператор, котрий буде в- як в, імператор мені дуже часто випадає на режим Кремля, або це в- спроба тримати контроль над ситуацією.
Вирішувати, казати, що
Нафігачать вони нам кучу всяких перепон,
Суки.
будуть свідомо пропрацьовувати ц- цю ситуацію.
Ага.
По, о, по перевернута справедливість, пере- перевернута справедливість, якісь атаки, панічні атаки, наступи, претензії. Я думаю, що буде, е, буде, буде е, складова спирання на попередній досвід. Я думаю, що будуть просто ставити класично палиці в колеса і розказувати, що ми к- країна-терорист.
Отак, знаєш, е, да, під час нашої, нашого ефіру в мене просто з'явля- з'явилася така думка, от вона прямо в голові витає, що був один сценарій закінчення війни. А, зараз його вже нема. Зараз з'явився сценарій, щоб переробити Україну в плацдарм е, воєнних баз, воєнної підготовки для наступних воєн, щоб було де хлопцям, дівчатам вчитися, щоб далі воювати. Продивись це. Тому що от зараз враження, що вс- що був один сценарій Україні війни закінчити, типу, щоб мирно жили, а тут сценарій помінявся, що тепер ми, вони використовують нас як військову базу для майбутніх, е, від майбутніх загроз. І отак, так, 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 будете, будете частиною нашого фронтіра, контроля і всього.
М, Я б не так сказав би.
А як?
Ну, воно, ну, для Росії воно ніяк не змінилося в форматі ситуації все одно.
Скажи. Я ж про нас кажу, про нас.
Ні, я кажу, що ставлення росіян, росіянців до нас ніяк не змінилося в форматі того, що, ну, на, на, на це.
Це не про росіян, це про західні країни, про США, Британію, Є С.
Тому що
Ну, в нас перше, от все одно, бачите, як обхідні шляхи, тобто ти шукаєш якісь обхідні, о, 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 як спетлять з цієї теми відійти, знайти обхідний шлях. Маніпуляція така цікава.
Мгм.
А друге, все одно нас випадає карта дурня, тобто ти або не усвідомлюєш ситуацію, або занадто легко до неї віднош-, відносишся. І ти розумієш, що о, як чудовенько, попереду прірва, а ти її на неї не звертаєш уваги, ти не роз-, не усвідомлюєш наслідки.
Мгм.
І ти все одно думаєш, а, перше – зиск, друге – це можливість тримати над ситуацією контроль.
Мгм.
В тебе є впевненість, що ти все одно тримаєш контроль над ситуацією.
Ну, то давай так, е, більше для, для нас ймовірніший сценарій, що війна закінчиться, чи Укра- Україна просто плавно перетече в військову базу Є- НАТО, Є С, С Ш А, всіх оцих країн, і, і буде далі собі воювати, але люди будуть краще жити, сказали, і все буде хорошо. Ну, не хорошо, просто буде більш по-воєнному. Може, в мене падають три, три, три старших аркана одночасно, Литовський.
Що там падає?
Ну, мені пахне, падає, падає колісниця, маг, колесо фортуни. П'ять кубків і вежа.
Колісниця, маг, колесо.
Таке, конечно, все.
Не знаю, у мене все одно як глобальний військовий сценарій, котрий ще не, не розпочався і котрий не, не скоро закінчиться.
Never, never let you go. Не буде такого.
Ні, воно, воно все одно випадає так, що немає, немає домовленості, немає того закінчення, котре зараз намалюють.
Ну, нема, нема, нема рішення. Все-таки, щоб рішення сталося, треба, щоб була зустріч, правда?
Навіть при зустрічі це не дасть бажаного ефекту. Ви вірите в те, що вони сядуть і домовляться?
Я знаю, що все одно будуть домовлятися, Вітя, бо всі війни закінчуються домовленостями.
Друга світова?
А що ні?
Таке.
Все одно порішали собі, там поділили кусками. Домов, я думаю, все одно домовлено.
Ні, поділили кусками, там десь буде домовленість, але питання в...
Світ не такий публічний. Він не такий публічний світ.
А?
Не такий публічний світ був, зараз же світ публічний.
Та тут питання, ну, треба розраховувати на власні все ж таки сили. Закликаємо ка-, кожен етер донатити не просто так, донатити, тому що в, в контексті ситуації питань про закінчення я не відказуюсь від своїх слів ніколи.
Мгм.
І в минулому році, і на перший, і на другий рік, е, війни у нас були містки, коли ми могли закінчити процеси, пов'язані з війною.
Да.
Але кожен раз ми розраховували на там то західні партнери, то е, внутрішні наші перипетії, то зовнішні. Кожен раз не вистачало чогось. Зараз ми знов з великих, е, як, як мазохісти, з одного гачка на інший. Знялися з одного гачка, зараз ми насаджуємо себе старанно на гачок, що ця, ці перемовини, вони дадуть бажаного ефекту.
Хорошо, я я тебе питаю, от зараз от у мене відчуття, от я тобі кажу про моє відчуття, що зараз почався сцендарій, сценарій інтеграції України в західний світ, не заканчуючи війну в Україні.
Інтег... І ще раз.
Втягують Україну в західний світ просто вже без закінчення війни України.
А зараз питання, тут питання в тому, що а чи хочемо ми в західний світ? Чи є в нас бажання?
Ну, що виборів? Зараз вибору нема у нас.
Таке.
Виходу нема. Ну, які...
Вибір є завжди.
Ну, Вітя, хто, хто платить, той музику заказує. Вітя. Вони що, такі дебіли, вони що, думаєш, зря гроші давали?
Так, але ж ми українці.